Час невпинно біжить вперед. До свого завершення наближається ще один день. Запрошую вас приділити п'ять хвилин для вічних цінностей. У програмі «п'ять хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. Терпіння частіше сприймається як чеснота, ніж як ознака інтелекту. Візьмемо, до прикладу, бідну матір п'ятьох дітей, яка терпляче переносить всі роки зростання свого потомства. Дивуючись її здатності все терпеливо переносити, ми вражені, але при цьому нічого не вчимося. Терпіння – це набагато більше, ніж просто контроль над негативними емоціями. У дев'ятнадцятому розділі книги «Приповістей» стверджується: «Розум людини припинює гнів її», тобто робить її терплячою. Це ж повністю змінює картину. Ми переходимо від простого прояву терпеливості до більш обґрунтованої і усвідомленої позиції. Мати п'ятьох дітей, очевидно, не має більше емоційних сил, ніж будь-хто з нас. Вона вирішує зберігати витримане поводження з дітьми, розуміючи і демонструючи їм, що труднощі можна набагато ефективніше долати без розгули емоцій. Її поведінка продумлена і усвідомлена. Апостол Петро в другому соборному посланні написав: «А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасінням». Наш Господь довготерпеливий, і завдяки його терпінню ще багато людей мають можливість отримати спасіння. Автор книги «Об'явлення» пише, що спасенні, коли опиняться перед престолом Божим на скляному морі, будуть співати пісню про те, що Господь Бог допоміг їм пережити всі випробування. Вони будуть славити Його за те, як Він поводився з ними. Вони заявлять, що поклонялися Йому, бо Він виявив по відношенню до них справедливий суд. Божий суд – це не прояв його поганого настрою, це його ретельно зважені і сповнені любові рішення, навіть якщо вони іноді дозволяють людям відчути результат свого неправильного вибору. Боже терпіння ґрунтується на його мудрості та на любові. Він показує нам, що гнів ніколи не вирішує проблеми, а лише ускладнює її. Господь бажає навчити нас слідувати правильним шляхом. Він хоче, щоб ми діяли вдумливо і розсудливо, не нав'язуючи наших негативних почуттів оточуючим.
Нетерпеливість є формою тиску. Таким чином, ми намагаємося змусити інших виконувати наші бажання. Така поведінка буває безглуздою і не розвиває добрих рис характеру. Я схиляюся перед Богом, адже вважаю його методи поводження з людьми на цій бунтівній планеті, включаючи і мене, безперечно гідними хвали. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, Ти дуже і дуже довго терпиш кожного із нас. І ми щиро вдячні Тобі за Твоє довге терпіння по відношенню до нас. Допоможи, Господи, нам бути слухняними Тобі. Допоможи, Господи, побачити, що Твоя воля для нашого життя то є щось найкраще. Благослови нас, наших телеглядачів, благослови, Господи, жителів нашого краю, України, щоб ми могли всі, навернувшись до Тебе, жити відповідно до Твоєї волі. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Щодня наповняйте свій розум Словом Божим, а воно допоможе вам уникнути неправильних дій. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці, або у вас є проблема, за яку ви хотіли, щоб ми молилися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. Вашій увазі пропонуємо цікавий курс уроків вірою. Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви можете побачити на екрані. А я бажаю вам рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра.